Князь — рукопокладання на управління підданими, війна з грозним кочовим народом печенігами, прийняття християнства, підписання першого руського кодексу законів, розпад Київської Русі. Що поєднує ці всі події? Так, князі. Я обрала слово «князь», тому що дуже люблю історичний період Київської Русі. Він позначений правлінням багатьох видатних особистостей – князів. Я вважаю, що київські князі залишили величезний слід у нашій історії, тому ми повинні пам'ятати значення слова «князь». Князь – титул глави феодальної монархії або будь-якої іншої політичної системи, великого посадовця або вельможі у 8-20 століттях. Князь від кунінгас – давнє запозичення з прагерманської мови, яка була матір'ю сучасних англійської, німецької, данської, шведської, ісландської. Воно означало глава роду або вождь племені. Кунінгас розкладається на корінь кун, який показує рід, суфікс інг, який показує належність до роду, та ас, який є закінченням іменників чоловічого роду однини. Зберігаємо княжі чесноти та пам'ятаємо древні слова разом зі СловОписом університету Грінченка.